Это воплощение Гусева. Я його прикрив від горобців і
Гнилі страшні. Та гроночка манюня й так.
так, воплощение. Сьогодні 16 серпня. Ось тут ще внизу вони. Та ні, вже окрашені. Ні, ось ще не повністю окрашено, а мускатик уже там є. Ось я візьму ягоду не окрашену. З хрустом, сладка і мускат. Сьогодні 16 серпня, воплощение. Форма или сорт Гусева уже, як то кажуть, відмічений виноградарями, любителями і розростається по виноградникам. Я думаю, форма достойна. Я зараз його повністю зріжу. Сьогодні 16 серпня, воплощення.
Я ящик постав, там що остав.
Так, це мечта фермера. Отака красива розова ягода. Но опять-таки вона в тіні і окрасилась не везде одинаково.
Чаще бризкає.
Там, де на сонці, даже нижня частина, там більш-менш.
Бризкає, нічого.
Зверху там трошки в тіні і не дуже.
Все це.
Зараз я одну ягодку возьму на пробу, що воно таке тут.
Юра ходить, воно всередині. Я йому доказую, що це треба бризкати.
Желейна консистенція.
Чаще бризкати.
Муската тут нема. Просто мясиста. То есть желейна і гармоніка во вкусі. Так, зараз його теж сріжу. Він все одно вже краще не буде. А форма красива, розова. Сейчас будемо різати. Мечта фермера Писанка Олега Михайловича. Сьогодні 16 серпня. А це Сільва Карпушева. Сільва. Отака вона розова. Я тільки що пробував ягоду. Сладюща, з хрустом. І легенький мускатик уже є. Вона набирає мускат. Ну, ось ягодка, звісно. Зверху пропала, наверное, клюнута була. У мене кустик нагружений, понятно, що там внизу окрасилась плохо. Ну, не, хоча і окрасилась погано під низом. Вкус божественний. Піде. Сільва Карпушева, вона з першого потока, я вважаю. І в мене оце вона зацепилась доволі таки раннього сроку дозрівання. І Ладно, не будемо де і. Так, Сільва сьогодні 16 серпня. Я його зрізаю повністю. Він вже набрав все, що мог. Більше я від нього і не чекаю. Лоза вже почти визріла. Може, не до самого, та почти до самого верха. Сільва 16 серпня. Зрізаю повністю. Так, Гусар я вже фотографував Гусар. Но це його, наверное, буду зрізувати повністю. Він уже повністю набрав цукру. Я возьму одну якусь ягодку. Попробую вспомнити, який він вкус. Сочный. Шкурка крепка. Но вкус, конечно, обалденный. Ну а что сочный? Сейчас я возьму с другой гронки. Тут более мясисто. То есть така попала ягода. Гусар сьогодні 16 серпня, я його дорізаю повністю. Ягода дуже крупна, гронки крупні. Минулого року я його примерно оставив набагато більше, ніж зараз, і він, бідний, затягнув созрівання. В цьому році якось благосклонно і вже визрів до самого верха. Гусар сьогодні 16 серпня ріжу повністю. Красавець.